Вітаю! Сьогодні будемо говорити про правила вживання тире. Якщо вам треба швидко, без великої кількості правил з'ясувати, за яких обставин треба в реченні ставити тире, то це відео для вас. Тож, починаємо. Тире може бути у простому і в складному реченні. У простому реченні ми ставимо тире в таких випадках, якщо це між підметом і присудком, при однорідних членах речення, тире в неповному реченні може бути, тире при відокремленому означенні і при відокремленій прикладці. А у складному реченні тире може бути в складносурядному реченні перед сполучником і, і в безсполучниковому реченні. Розгляньмо ці правила. Перше тире між підметом і присудком. Воно ставиться, якщо підмет і присудок виражені однаковою частиною мови, або є частки це, то, ось, значить, або підмет виражений інфінітивом, а присудок виражений іменником. Як знаходити тире між підметом і присудком? А пробуйте ставити частку це або ось між ними. Очі – дзеркало душі. Підмет очі – це підмет виражений іменником, а дзеркало – це присудок також виражений іменником. Тире між підметом і присудком, які виражені однаковою частиною мови. Очі – це дзеркало душі. Це стає, значить, це між підметом і присудком. Книга – це джерело знань. Відразу впадає в око, що є частка «це», і це свідчить про те, що тире між підметом і присудком. Працювати – справжня насолода. Працювати – це підмет виражений інфінітивом, а насолода – це присудок виражений іменником. Пробуємо підставляти це. Працювати – це справжня насолода. Ось такі прості правила постановки тире між підметом і присудком. Тире може бути і між однорідними членами. Якщо в реченні є узагальнювальне слово, тобто слово, яке має загальне значення відносно до однорідних членів, і воно стоїть після однорідних членів, то ставимо тире. Наприклад, дерева, квіти, трави – усе раділо приходу весни. У нас однорідні члени дерева, квіти, трави, одним словом, усе. Також може бути тире при однорідних членах, якщо узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами, але далі після однорідних речення продовжується. Усе – дерева, трави, квіти раділо весні. Також тире між однорідними членами може бути, якщо між ними є протиставлення. Вона не бігла, летіла до нього. Вона не бігла, а летіла. Можна підставити подумки протиставний сполучник «а». І ще один випадок вживання тире у неповному реченні. Що таке неповне речення? Це речення, в якому пропущений якийсь член, але його можна додумати, його можна е, взяти або з попереднього речення, або просто придумати.
Тире ставиться на місці пропуску. Я люблю шоколад, а ти морозиво. А ти любиш морозиво. Замість цього слова «любиш», яке ми взяли з першого речення, можна і треба ставити тире. Тире при відокремленому означенні. Неузгоджене означення стоїть у кінці речення. Перед ним можна поставити «а саме», тоді ставимо тире. Ми маємо унікальну можливість спостерігати творення три де анімації. Ми маємо унікальну можливість, яку саме спостерігати творення три де анімації. І при відокремленій прикладці. Якщо відокремлена прикладка стоїть у кінці речення, то ми виділяємо її тире. Ми їдемо до Києва, столиці України. Київ – це є столиця України. Що таке прикладка? Це означення, виражене іменником. Воно конкретизує, дає іншу назву попередньому слову. Тобто Київ – це є столиця України. Ось це були випадки вживання тире у простому реченні. А тепер переходимо до вживання тире у складному реченні. Перш за все розглянемо тире між частинами складносурядного речення. Якщо в складносурядному реченні частини речення виражають швидку зміну подій, або перше речення вказує на причину, а друге містить наслідок, ставимо тире. Дмухнув вітер понад ставом і сліду не стало. Вітер дмухнув і не стало. Як наслідок сліду не стало. Перед сполучником «і», а саме він буде вказувати на те, що у нас складносурядне речення, ми ставимо тире. Минули роки, і Олег Кришталь дещо змінив свою думку. Роки минули, Олег Кришталь змінив. Минули роки, і як наслідок Олег Кришталь змінив свою думку. Також може бути тире у безсполучниковому реченні. Якщо перше речення вказує на час або умову, а друге містить наслідок, ставимо тире. Такі речення ми можемо подумки перетворити на складнопідрядні з підрядним часу і умови відповідно. Тобто ми можемо підставити коли сполучник або якщо. Це подумки. Прийде осінь, будемо збирати урожай. Осінь прийде, будемо збирати. Тобто, коли прийде осінь, наслідок будемо збирати урожай. Або посієш вчасно, вродить рясно. Якщо посієш вчасно, то як наслідок вродить рясно.
Гримнув постріл, вовк упав. Швидка зміна подій. І ще одне правило, якщо у нас частини речення протиставляються, не русалонька блукає, то дівчина ходить. Русалонька блукає, дівчина ходить, тут є протиставлення. Ось такі є випадки вживання тире у простому і складному реченні. А тепер переходимо до прикладів. Розгляньмо завдання зовнішнього незалежного оцінювання. Завдання таке. Доберіть приклад речення до кожної умови вживання тире. Я завжди раджу починати із прикладів, тобто з другої колонки в даному випадку. Визначаємо граматичні основи і дивимося, під яке правило із тих, що я називала вище, це підходить. Краще кепсько виконати свій обов'язок, аніж добре чужий. Тире на місці пропущеного члена. Краще кепсько виконати свій обов'язок, аніж добре виконати чужий обов'язок. От ці слова, які я зараз вставила, я взяла з попереднього речення. Тож це тире в неповному реченні на місці пропуску. Бути особистістю – це бути самостійним джерелом дії. Відразу бачимо, що у нас є частка «це», а значить це тире між підметом і присудком. Звільнишся від зла, у тебе залишиться лише добро. Визначаємо граматичну основу звільнишся, добро залишиться. Ми бачимо, що дві граматичні основи, що це безсполучникове речення, і якщо звільнишся від зла, у тебе залишиться лише добро. Ми бачимо, що перше речення містить умову, друге наслідок, значить треба ставити тире. Чесність, щирість, милосердя – такі риси має виховувати в собі кожен. Це тире при однорідних членах. Чесність, щирість, милосердя – це у нас однорідні члени речення, а узагальнювальне слово – такі риси. Воно стоїть після однорідних членів, ставимо тире. І останній приклад. Я знаю лише одного тирана, тихий голос мого сумління. Я знаю, кого що тирана – це додаток, і цей тиран, інша назва, більш конкретна, хто такий тиран, це голос мого сумління, тихий голос мого сумління. Це поширена прикладка. Вона стоїть у кінці речення, значить треба виділяти тире. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Підписуйтесь, будь ласка, на оновлення мого каналу, пишіть коментарі, можливо, якась тема вас цікавить, а я про неї ще відео не записала, тому буду рада вам допомогти. Готуємося до зовнішнього незалежного оцінювання за п'ять хвилин.